Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні у нас примерзло. Ще вчора, правда, вже примерзло. Сьогодні мінус півтора. Це молоді курочки і півники. Така маленька курочка. На господарстві у нас все по-старому. Сьогодні хочу відео зняти трішки про інше. Я дивлюся канал Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки, там, де пані Оля зі своїм чоловіком Валерієм Анатолійовичем. Вона знімає часто про побутові там речі. І я там замітила, що в нього велосипед і сідло обтягнуте скотчем. Потріскалося і обтягнуте скотчем. Мене, до речі, чоловіка звати теж Валерій. І така цікавинка, що в нього велосипед. І ось я вам зараз покажу. Це його велосипед і не скотчем, але ізолентою теж сідло обтягнуте. Оце таке. Так що передаю привіт принагідно Валерію Анатолійовичу, пані Олі. На цьому відео буду завершувати. Сонце за хмарами, похмуро. Кому сподобалося, підписуйтеся на канал. Якщо буде щось цікаве, обов'язково зніму відео. Всім всього найкращого і до наступних відео.